Подорожуючи степами Калімдору або тропами високогір'я, мандрівники можуть стати жертвами злісних літаючих істот, що нагадують щось середнє між нічною ельфою та мисливським птахом. Ці істоти, гарпії, зазвичай являють собою супротивників для захисників Азероту, але чи замислювалися ви щодо того, чим насправді є ці істоти? Так чи ні, я зібрав для вас усі матеріали щодо природи та походження гарпій. Тож хапайте щось смачненьке, а я починатиму свою розповідь. Гарпії мають довгі кігті замість ніг і великі витончені крила замість рук. Незважаючи на зовнішню схожість, вони мають мало спільного з ельфами. Гарпії, як і нічні ельфи, використовують природну магію, але на відміну від останніх, вони руйнують середовище, в якому оселяються, вбиваючи кожну істоту, яку зустрічають, і спустошуючи землю навколо себе. Гарпії походять з пазуристих гір, але за час свого існування встигли розселитися по Калімдору, Нортренду, Розколотому узбережжю, Альтератській долині та Вигнанському обширу. Гарпії у Тальдрасусі з'явилися нещодавно, перелетівши туди з Калімдору. Згідно з дослідженнями Брана Бронзобородого, гарпії походять від Авіани. Авіана, у свою чергу, є одним з диких богів. Коли титаніди почали формувати Азерот, хранитель Фрея мандрувала світом, створюючи анклави життя і природи. Найвеличнішими створіннями, що вийшли з анклавів Фреї, були колосальні дикі боги. Фрея зв'язала душі своїх улюблених диких богів зі смарагдовим сном. Першим, що Фрея створила у самому смарагдовому сні, був Кханір, найвище дерево на піку найвищої вершини. Це було джерело зцілення та рівноваги, місце, де все живе могло відпочити та вижити. Фрея створила багато джерел життя в інших місцях сну, але Кханір був першим, найвищим і найпроменістішим. Тисячоліттями він слугував джерелом сили життя, що виходила за межі сну у фізичний світ. У міру того, як життя на Азероті процвітало, покоління тварин приходили і відходили. Незабаром смарагдовий сон наповнився духами незліченних звірів, а Кханір став притулком для крилатих створінь. На його численних гілках вистачало місця для всіх, а цілюща, умиротворена енергія заспокоювала навіть найсмутніші душі. Багато могутніх духів тягнулися до Кханіру, дехто хотів просто подивитися на нього, інші хотіли посидіти біля його підніжжя і трохи поніжитися в його тіні. Один могутній дух, якого приваблював Кханір, ніколи не залишав його, і то була Авіана. Авіана була зачарована Кханіром, бо це було більше, ніж просто дерево, це було джерело життя, зцілення та миру. Вона роками вливала свою енергію сили в дерево, і невдовзі всі крилаті створіння Азероту мріяли провести потойбічне життя, літаючи в його гілках. Душа Авіани стала пов'язана з Кханіром, і з часом це матиме довготривалі наслідки.
Кханір загинув під час війни древніх, коли Авіана була вбита демонами Палаючого легіону. Шок від смерті Авіани прокотився по сну, і все листя Кханіра опало з його гілок. Багато хто оплакував ці події, а дехто піддався спокусі служити темним силам за відсутності Авіани. Після її смерті у війні древніх і знищення Кханіру багато дітей Авіани загубилися в хаосі. Ці мерзенні, безпринципні крилаті жінки жили лише для того, щоб завдати шкоди і приносити горе. Саме вони згодом сформували собою гарпій. Не є виключенням те, що на цей шлях їх наштовхнули старі боги, адже деякі гарпії використовують магію порожнечі. Колись обмежуючись своєю прабатьківщиною на вершинах пазуристих гір, здичавілі та жорстокі гарпії Калімдору поширили свій вплив по всьому континенту. Вони нападають на непідозрюючі каравани і вбивають усіх, хто потрапляє на їхню територію. Їхні гнізда, вкриті жахливими рештками їхніх жертв, тепер є звичним явищем від посушливих земель Дуротару до густих лісів Тельдрасілу та крижаних вершин Нортранду. Під час свого третього вторгнення Палаючий легіон викрав ідол Авіани з її святилища на горі Хіджал і використав його, щоб зіпсувати гарпій скверною. Не дивлячись на те, що ідола було знайдено і повернено друїдами кругу Кенарія, зіпсованих скверною гарпій і понині можна знайти у мертволіссі на розколотому узбережжі. Відомо, що ієрархія суспільства гарпій збудована на вбивствах, зраді та ворожнечі усередині племені. При цьому з віком вони стають тільки красивішими. Гарпії цікавляться рідкісними драгоцінними каменями та рудою і активно торгують зі своїми єдиними союзниками – кобольдами, щоб отримати бажані речі. Також за гарпіями помічена пристрасть до всього, що блищить. Зазвичай, оселившись у певному місці, вони починають грабувати всіх і все, що можуть досягти. За наявними відомостями, гарпії є розумні, оскільки здатні спілкуватися з іншими расами, коли того бажають. Нижчі ешелони їх суспільства використовують грубу зброю або користуються своїми бритвенно-гострими кігтями. Їхні поцілунки є отруйними і викликають сильні хвороби. Вони також здатні до потужної стихійної магії. Мало що відомо про джерело їхньої сили, адже вони нападають на чужинців, як тільки їх побачать. Але перейдемо до найцікавішого питання. Чи існують гарпії-чоловіки? Що ж, жодного самця цієї раси ніколи не бачили. У старих книгах з Warcraft R P G, а саме мануалі монстрів, відверто сказано, що самців гарпій не існує і що гарпії розмножуються шляхом зґвалтування. Тоді як у пізнішому Monster Guide пишуть, що про самців не повідомлялося, а зґвалтування – це чутки. Втім, самці раси не обов'язково є необхідними, і в тому самому Monster Guide згадується партеногенез. Обидва джерела, однак, є неканонічними. А на цьому, власне, я завершуватиму свою розповідь. Проте перед цим я хотів би відповісти на ще одне можливе питання.
Справа у тому, що існують наскальні змалювання чогось нагадуючого гарпій, авторство яких приписується свинобразам. Деякі люди роблять з цього висновок, що свинобрази поклоняються гарпіям, але, як на мене, це випереджене судження. Із самого існування подібних зображень не можна зробити будь-яких чітких висновків щодо їх природи. Ну а на цьому остаточно все. Дякую вам за перегляд, не забувайте залишити вподобайку або коментар, та побачимося у наступних відео. Все буде Україна!